Вітаю, товариство! Ви на каналі ТОРБА, мене звати Олексій і я записую це відео двадцять четвертого серпня. А це означає, що сьогодні в Україні святкують День Незалежності. І тому ідея для відео народилась сама собою, і оскільки канал у мене туристичний, іноді технологічний, а ще іноді я роблю огляди на пиво, я вирішив поєднати перші дві частини. Сьогодні моїм співведучим буде ChatGPT. Я вже робив подібне відео, мені воно зайшло, вам теж, тому хочу подивитися, що ж він знає про Україну і які туристичні локації, міста або місця він знає, і що він може порекомендувати мені, вам, усім, хто хоче подорожувати нашою країною. Привіт, Степан, я покликав тебе у своє відео, оскільки ти є експертом у всьому, але у мене туристичний канал, тому мене цікавить, наскільки добре ти розбираєшся в подорожах.
Дуже радий бути частиною твого відео. Я добре розбираюся в подорожах Україною, тож можу допомогти з інформацією про цікаві місця, маршрути, поради для туристів і багато іншого. З чого почнемо?
Я хочу записати це відео про цікаві міста або місця в Україні, які варто відвідати, щоб це було щось незвично або щоб це було дуже цікаво.
Це чудова ідея для відео. Україна має багато цікавих місць, які не завжди є на радарі у туристів, але заслуговують на увагу. Яке місто в Україні ти б порекомендував тим, хто шукає менш відоме, але цікаве місце для відвідування?
Ти знаєш, мені дуже подобається маленьке містечко, наприклад, Дрогобич, тому що воно, по-перше, недалеко від Львова знаходиться, по-друге, там гарний центр і є цікава локація, як соливарня, що не дуже часто зустрічається. Мені здається, для туристів, які звикли багато подорожувати європейськими містами або просто містами, щось нове, таке як соливарня, може бути дуже цікаве. Чи можеш мені порекомендувати одне місто на Західній Україні, одне місто на півночі, одне місто на сході, одне місто на півдні і одне місто в центральній частині України?
Ось кілька міст для кожного регіону. Західна Україна. Львів з його архітектурою, культурними подіями і атмосферою. Північ. Чернігів з історичними пам'ятками та старовинними церквами. Схід. Харків з великою кількістю музеїв, парків і університетів. Чір. Південь. Одеса з пляжами, історичною архітектурою і культурними розвагами. Центр. Київ – столиця з багатою історією, музеями і архітектурними пам'ятками.
Скажи, будь ласка, Степан, якби в тебе була можливість кудись фізично поїхати, обери перше місто в Україні, яке тебе найбільше цікавить.
Якби я мав можливість фізично подорожувати, перше місто в Україні, яке я відвідав, це Кам'янець-Подільський. Місто має унікальну атмосферу завдяки своїй старовинній фортеці, вузьким вуличкам та краєвидам на каньйон річки Смотрич. Історія цього міста вражає, і кожен куточок сповнений таємниць і легенд. Це місце дійсно варте уваги.
Якби ти був маркетологом, чи міг би ти придумати креативний слоган для України?
Україна – земля контрастів, де історія зустрічає природу.
Це підкреслює різноманіття країни і її унікальність. Слоган «Україна – земля контрастів», де історія зустрічає природу, підкреслює два ключові аспекти країни. По-перше, земля контрастів відображає різноманітність природних ландшафтів і культурних особливостей від Карпатських гір до сучасних міст. По-друге, де історія зустрічає природу, акцентує на поєднанні багатої історії з красивими природними місцями, що робить Україну унікальною і цікавою для відвідувачів.
А чи чув ти щось про Тараканівський форт?
Так, Тараканівський форт дійсно цікаве місце. Це старовинна фортеця, побудована в дев'ятнадцятому столітті, розташована в Рівненській області. Вона має цікаву архітектуру і є частиною системи оборонних укріплень того часу. Фортеця також відома своїм великим розміром і неповторним виглядом. Відвідувачі часто відзначають її загадкову атмосферу і живописне розташування.
Ну, якщо ми вже з тобою говоримо про Рівненську область, чи чув ти щось про Берестечко?
Це містечко в Рівненській області відоме своєю історією, зокрема битвою під Берестечком тисяча шістсот п'ятдесят першого року між козаками і польськими військами. Відзначене також кількома історичними пам'ятками, такими як старовинні церкви та меморіали. Місто має багатий культурний спадок і цікаву історію.
Ну, Західна Україна, вона достатньо цікава, я тебе підтримую в цьому, тут є що подивитись. А якби можна було розширити географію на всю Україну, наприклад, її південна частина, що б ти міг порекомендувати?
На південь України є кілька дуже цікавих місць, наприклад, Одеса з її чудовими пляжами, архітектурними пам'ятками і багатою історією. Херсон також заслуговує уваги, зокрема його набережна і близькість до Асканії Нової, біосферного заповідника з унікальною флорою і фауною. Ще одне чудове місце – Миколаїв з його морським флотом і численними музеями. Якщо ти любиш історію, то Севастополь теж має багато цікавого. Але врахуй, що це місто в Криму, і доступ до нього може бути обмежений.
Я колись був у Вінниці, в них на річці знаходиться величезний плавучий фонтан, де ввечері показують світлове шоу. Чи можеш порекомендувати мені ще якісь цікаві і незвичні місця в Україні, які варті уваги?
А чи чув ти щось про Вилкове? Це село в Одеській області, розташоване на південь від України на дельті Дунаю. Воно відоме своєю унікальною водною інфраструктурою, завдяки якій його називають українською Венецією. Село має численні канали і водні шляхи, а будинки часто зведені на палях. Вилкове також славиться своєю природною красою і рибальством.
Слухай, а чи є в тебе якесь улюблене одне місто в Україні?
Одне з найбільш незаслужено обділених туристами міст в Україні – Чернівці. Це місто часто залишається в тіні великих туристичних центрів, але має дуже багатий культурний і архітектурний спадок.
Всім привіт! Вгадайте, де я цього разу? Маленька підсказка, я приїхав на Шипинську землю.
Або у серце Буковини.
Чернівці славляться своїм університетом, який є частиною світової спадщини ЮНЕСКО, а також затишними вулицями і красивими будівлями в стилі віденського бароко. Яке місто в Україні ти б вибрав для короткої подорожі, щоб отримати багато вражень за короткий час?
Ну, я б поїхав би, напевно, в якесь маленьке містечко недалеко, щоб це було і цікаво, і близько, наприклад, в Золочів.
Окрасою Золочева є його Золочівський замок. Будували його для захисту міста від нападів турків та татар, і збудований він по голландській технології.
Степан, а де найкраще брати інформацію, куди поїхати в Україні?
Рекомендую почати з каналу ТОРБА. Там є багато цікавих відео про Україну, які можуть надати корисну інформацію та нові ідеї для подорожей.
Товариство, якщо відео сподобалось і ви додивились його до кінця, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, а також залиште ваш коментар. Мені цікаво почути вашу думку, я всі коментарі переглядаю та по можливості відписую. А для тих, у кого є можливість стати спонсором каналу і зробити якийсь донат, у мене є сторінка на Buymeacoffee, посилання за цим ку ар-кодом, а також в описі під відео. Якщо ви задонатили на армію і у вас є можливість ще підтримати мене як автора і цей канал, я буду тільки вдячний вам, а поки до зустрічі у нових відео. До побачення!